Спадщини на території міста Новомосковська, хочемо зауважити, що постановою Кабінету міністрів місто Новомосковськ внесено до списку історичних населених місць України. Таких місць на території Дніпропетровської області всього 6.
Правильно, так.
Тому ми вважаємо, і так і вважає як основний модератор і експерт Інститут національної пам'яті, що ми повинні по можливості найбільше відновити історичні назви нашого міста.
Історичні.
Так як ці вулиці засновували наші предки, їм давали це ім'я, і так як ми повинні зберегти наш історичний ареал, тому при розгляді я хотів би ще, щоб вам трошки науковий співробітник музею дав таку інформацію.
І такий список історичних назв якраз нам науковці і краєзнавці надали.
Так, ми надали, але ми ще хочемо трошки дати таку вступну статтю. Тому дозвольте виступити ще науковому співробітнику музею Мешко Константину, а потім ми вже будемо вирішувати ці питання.
Дякую. Дякую.
Дозволите?
Немає заперечень. Правильно.
Дивіться, як, в принципі, Віктор Петрович сказав, що Новомосковськ внесено до ще шести історичних місцин Дніпропетровської області. І треба сказати, що вперше взагалі вулиці міста Новомосковська отримали свою назву в 1875 році. Що це за дата? Це дата сторіччя скасування Запорозької Січі. Саме таким чином наші діди і прадіди вирішили вшанувати пам'ять своїх предків, так, своїх предків козаків. І тому саме в цей період з'являються перші назви вулиць. Це взагалі-то історична забудова, тобто центр міста, Соборна площа. І з'являються такі назви, як Радянська, в той час назвалась Гетьманська, так? Тобто вона вперше отримала таку назву. Калнишевського, Паланочна, Ярмаркова, Монастирська, Самарська, Кошова. От, наприклад, Парковий провулок був названий ім'ям Тарловського, відомого колонізатора нашого краю. Вулиця Йорданська вулиця Бойова була названа Йорданською. Чому Йорданською? Тому що в той час туди проводились хресні ходи, так, для того, щоб святити воду. Тобто, на наш погляд, проводячи перейменування вулиць на сьогоднішній день, ми повинні перш за все мотивуватись принципом історизму, тобто повернути історичні назви вулицям. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день так, новітня історія теж внесла якісь корективи в життя нашого міста. Тому, звичайно, якщо ми будемо говорити про вулиці, наприклад, Сучкова, Раї Падріас 195-ї стрілкової дивізії, Головко Микити, Зіни Білої, то, звичайно, ми це герої без строку давності. Тобто перейменовувати ці вулиці не потрібно. Але знову ж таки в нас ще залишається більше двох десятків вулиць, які повинні бути перейменованими. Це вулиці мікрорайонів нашого міста. І взагалі-то ми теж внесли тут деякі пропозиції, в принципі, вони тут є. Все, дякую.
Ну і трошки в захист Маяковського я хочу сказати. Маяковський має в своєму корінні український родовід, в нього через матір він є українцем. І в нього є декілька поезій, присвячених українській мові, і він стояв на захисті, тому я думаю, що Маяковський має право
На помилування.
не мати назву в нашому місті. Ну і, звичайно, продовжуючи ж Константина про новітню історію, звичайно, ми не повинні забути наших сучасних героїв, учасників АТО.
Так, хто ще
У мене.